Вівся не Так, Так, е така коробка. така, І тут у нас знову листи і листівки. Так, окей. Листівки мені сказали, що можна 100% продавати. Щодо листів, типу... Мені ніхто не пояснив, чи можна їх продавати, чи ні. Так, я листівки зразу тут відкладу, бо ті листи, чесно кажучи, я просто викинув, я не розумію, що з ними робити. мені Ну Якщо ви шарите за листи, якщо ви їх колекціонуєте або знаєте, кому їх можна запропонувати, ви мені скажіть. І я їх по 50 копійок по гривні заліпки віддам, просто щоб щось відбити. А якщо ні, то я і ці просто викину, до того ж вони старі, вони смердять, і я не хочу просто на них навіть увагу а, зациклювати свою. Зараз ми це так от відсортуємо. Це викинемо. ну поки, поки що відкладемо в сторону. Так, Так. Бо мені наганяєв надавали, що я тоді зациклився на листах. Тепер бачу листи. Зразу то все діло бігом передивляюся. Все, що не листівки, ми прибираємо, а листівки залишаємо. Бо повторюсь, листівки можна, виявляється, продати. А якщо їх можна продати, значить на них можна щось навіть заробити. Так, фу, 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 все. Тут сміття, пилюка, все воно летить, не хочу цим дихать. Так, але коробка прикольна. Якби коробка була не закоцана, я думаю, коробку б також можна було продати. Гарненька така. Так, добре, це в сторону. І по ітогу. У нас. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. Отака сім. Вісім, дев'ять. 10, Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. 15, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять.

34, 35, 36, 37, 38. Трішки не дотягли до 40, а хлопець писав, що їх, якщо оптом продавати на великий об'єм, то можна сміло по 5 гривень продавати. Якщо не спішити, то можна по 10, 15, а то і 20 гривень в залежності від рідкості. Мені на то все немає часу по 5 гривень, як на мене, цілком нормально. У нас тут майже 4 десятки. Тож по 5 гривень це почти 200 гривень. Доволі непогано. 200 гривень це мінус 200 гривень по цій посилки, тому що така коробка коштує 400 гривень. Це нормально. Відносно нормально, але сама суть. А, тому, якщо хтось збирає, пишіть, якщо ні, то на OLX піде, я буду там пробувати продавати. І переходимо до наступної. так Промовка-промовка OLX знову ось така коробка. Давайте подивимось, що у нас тут є. І що ми тут можемо собі знайти. цікавого щоб заробити Раз, два, три. Е, окей. Раз. Ага, і все. Я поняв. Така велика коробка і така мала ця, ну, типу, одна. І все. Е, ваза, та, що вішається на стіну. Е, глина. 100% в цьому всьому я шарю. <с> якщо, якщо потрібно, питайте. Да, це глина. Я не думаю, що це щось дуже дороге. В районі 200 гривень плюс-мінус можемо закласти, але щодо більше, ну, хизи. Не надто великий розмір. Хіба що це щось із якогось дуже-дуже старого і чогось там рідкісного. У нас а, такі б виріпи, якщо б ми робили з гіпса, коштував би в районі 105-125 гривень, тому, я думаю, глина гривень 200. Так, окей, ціну ви побачили, ми зарахували, йдемо далі. Так, щось міні отюрне. Так, міні-отюрне. Моя ти лапочка, моя ти рибочка. Що мініатюрне, то мініатюрне. Так, тринога. Тринога для. Опа, телефон. Отак. Окей. Ну, триноги, в принципі, діло добре. Особливо такі насадки, якщо. Ну, по ідеї, айфон сюди спокійно влізе, тому без будь-яких проблем. Нічого замисловатого, нічого дорогого. Я думаю, ну, гривень а, за 20 і якщо продавати, то продавать. Але я думаю, що, скоріш за все, я її залишу просто собі і буду робити підзйоми для вас з іншого ракурсу. А може і ні. Коротше, подивимося, 20 гривень я їй даю. Я думаю, в магазині вони просто коштують гривень по 50 не більше. Тому так. Так, наступно. Достатньо важка. Достатньо важка. Так. Так. Блін, чуть пальця не різнув. Так. Трошки я щось не так відкрив. Часи. Велика кількість годинників. Дивіться один. Зараз ми їх детальніше роздивимось. Два. Три. Чотири. І щось потекло. Окей. Якось так. Так, чотири годинники. Годинник номер один. Янтарний. І 4 камня. Да, такий, Це, кстати, великий, достатньо великий. Янтар 4 камня. Ціну ви побачили. Так, далі. Севані. В достатньо поганому стані. Якщо ви уважно подивитесь, блін, з нього прям сипеться сипеться. Не знаю, скільки таке може коштувати. Скільки ми можемо за нього дати. циферблат то нормальний. Щодо механізму не знаю, але задній корпус, ну, ви бачите. Так, теж ціну ви побачили. А, о, теж Сівані. Так. Отакі. Окей. І це, я так розумію, так. Да. Але вони трохи інакші. Трохи інакше по, по, по задній кришці можна побачити, що вони трошки інакші. Окей, ну тут прям стан покра... покращено багато. Так, ось так він виглядає. Окей. М -м -м гривень 300 за всі. Я думаю, можна буде плюс-мінус. Але ви точно ціну побачили. Я для себе так орієнтуюсь, що ну, я думаю, що гривень 300. Коробка така 600 гривень коштує. Так, пішли далі. Я не скажу, що дуже важка. Охренеть! Ого! Раз, два, три, четыре. Коротше, їх тут прям багато. Тепер у мене дуже цікаве запитання. А, як так виходить, що ми такі самі товари, ну оці штуки, ми ж їх заходили в Укрпошті. Укрпошта це та штука, яка викуповується офіційно через аукціон Прозоро в Укрпошти. А це я викуповую в Інстаграмі в неофіційних представників, які продають а-ля нову пошту. А товари при цьому однакові. Ну, по крайній мірі, оце да. В коментарях напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Бо для мене це якось дуже дивно, чесно вам скажу. І я, звісно, не рахував, але я можу сміло сказати, що нпшка мінімум в два рази буде дорожчою за Укрпошту. І чи не може бути такого, що ці ж самі дилери від нової пошти, які. Аля, типа, неофіційку продають, вони просто викуповують лоти на Укрпошті, і то все просто скидають в одні ящики і роблять Х2 націнку і продають. От до мене просто зараз, ну, типу, ну, так, такого ж не може бути. Чи може бути, я хз. Напишіть. Так, і в нас остання дуже велика, дуже дорога, і дуже велике питання до неї сподівань, що воно якось покупиться. Давайте подивимось, що в нас тут. Ого! Я не знаю, чи вам зараз щось видно, але це офігеть. Це прямо. Це все іграшки. Вам видно, да? Охренеть. Ого! Тут ось запаковане є таке. Таке є. І таке. є. Чума. О, щось прикольне. Це щось прикольненьке. А як це оцінити, я не знаю. Я вам так скажу. Таке є. Це чисто, походу, хтось дитяче продав, а хтось його купив. М -м да. Ця коробка стоїть 1000 гривень. Чи можна відбити цими іграшками 1000 гривень? Я дуже сумніваюся. Я не впевнений. Я думаю, це можна сюди також скидати. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи реально іграшки. Ну, я правда, ще не дивився, що там за іграшки, але от, виходячи з того, що я вам скидав, чи реально буде цим відбити 1000 гривень. Якщо в середньому іграшка по 10 гривень, то мені треба, щоб там було 100 іграшок. Але це якщо іграшка буде по 10 гривень, а хто їх буде купляти, ті по 10 гривень? Як там... Так, ну що ж, нова пошта як завжди, не перестає дивувати. Сьогодні дивна розпаковка, і виникли певні питання. Я б хотів дочекатися фідбику від вас, почитати його і поспілкуватися на цю тему з вами. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.